Щойно привезли мені мого нового друга, нового звіра. Я так хвилююсь і хвилювався, чекав на нього. Капець. Хто там? Ось такий мод. Тур ендуро. Зараз запустимо його. Двигун працює просто ідеально. Тут 171 FMM. Просто кайф. Проводка звисає. Страшно, тут треба буде знімати пластик і всю проводку переставити, перебрати, змастити, силіконом пропшикати, там, де оголені місця. Карбюратор, кажуть, на цих мотиках теж дуже погано відрегульований. Тут ПЗ-33 стоїть. І щоб відрегулювати паливну суміш, якість, отам такий гвинтик, до нього добратися майже нереально. Я не знаю, щось треба буде думати. Мотик вогонь, високий під мій зріст. Я маю майже 1,90 м. 189,5. Зараз зніму плівочку і катнуся. Хо-хо. Всім привіт! Сьогодні вже другий день, як я володію цим чудо-мотоциклом. Просто не описати, наскільки я щасливий і отак прямо ж емоції переповнюють зсередини. Не можу налюбуватися мотоциклом. Сижу і дивлюся на нього, там потрогати, покрутити, посидіти. Ну, не можу відірватися. Вчора мені його привезли до обіду. І я запустив його, прокатався тут себе по вулиці. Він ще не має ні номерів, ні документів, ще нічого на нього не готове, ще все там в магазині роблять. Я катнувся так, кілометра 3 прокатався тут в себе по вулицях навколо. Просто стільки вражень получив, ну, не передати. Заїхав назад і поїхав до дядька.
допомагати йому в гаражі. І, чесно сказати, ну взагалі дуже складно сконцентруватися на чомусь, зосередитись. В голові тільки мотоцикл. От, думаєш тільки про мотоцикл, ходиш, собі уявляєш, як же будеш на ньому кататися, як будеш подорожувати, сидіти, щось тут собі крутити, лагодити. Ну, блін, просто такий кайф. І ми поробили до обіду, приїхали додому сюди до мене. Дядько пішов косити траву, а я знову сів на мот, виїхав, катнувся ще трохи. Ще десь кілометрів 5 я проїхав, і в мене на одометрі було 8 км, і я поміняв масло. Кажуть, що тут з заводом залита якась жижа. Одні кажуть, що це жижа, інші кажуть, що це обкаточне масло. Кому вірити, я не знаю. На сервісі, ну в магазині, де я купляв цей мотоцикл, порекомендували зразу його замінити. Так як і більшість людей на Ютубі, де я читав їхні відгуки, всі пишуть, що це масло потрібно одразу зливати, на ньому не бажано проїжджати взагалі. Я проїхав на ньому 8 кілометрів, чисто так прогрів мотоцикл гарно, щоб масло нагрілося, щоб було рідким і щоб повністю стекло з всіх куточків двигуна. Злив все масло і залив фірмовий Мотюль 15В50 5100. Залізло сюди в двигун літр 450. Я ще замінив фільтр масляний теж. Хтось пише, що заливають 1,5 літри. Ну, я залив літр 450. Я міряв по щупу, то літр 450 в мене якраз верхній рівень. Та я не хотів більше лити, щоб вже не сочилося масло зі всіх щелин. Ще хочу поділитися з вами взагалі такими першими враженнями своїми. Я не знаю. Вчора я катався після обіду аж до вечора. Я не міг злізти з мотоцикла. Реально, я собі тако кажу, ні, ну тако чуть-чуть катнуся, ну півгодинки, годинку покатаюся, все, і заїду на подвір'я і більше не буду кататися, бо нема номерів. Типу, поліція зловить мене, десь зупинить і все, і піпець. Ні номерів, ні документів, взагалі, ще мотоцикл, він в повітрі. Думаю, ні, чуть-чуть покатаюся і все, і додому. Катнувся, заїжджаю додому, ставлю мотоцикл, відходжу десь на 5 хвилин. Все, в мене ломка, просто ломка, вам не передати, я не можу. Я вже хочу знову підійти до мотоцикла, сісти і поїхати кататися. І я так приїжджав на подвір'я разів 5, напевно, і казав, що все, от більше не їду. Все, оце от заїхав, все, ставлю мотоцикл. І знову запускав, виїжджав і катався. Я не міг зупинитися, такий кайф. Якщо порівнювати цей мот і мою альфочку, я розумію, що це взагалі це бред, це абсурд, в цьому немає смислу, це два різних мотоцикла. Но так як я катався тільки на Альфі і тепер покатався на цьому мотоциклі, то буду порівнювати з нею. І це як Не знаю, земля і космос. Правда, не в обіду, не щоб засрати Альфу. От, Альфа — це ахіренний мотоцикл. За свої гроші це просто бомбезний мот. Реально, я проїхав на своїй Альфі 8 тисяч, і вона тільки мене радувала позитивними емоціями. От, це дуже класний мот. За свої бабки кращого я не знаю, чи можна щось купити. Це реально, ну, Альфа коштує як ровер, але це мотоцикл, який їде по трасі 70 кілометрів, який можна їхати на рибалку і взагалі на інший кінець планети з ним заїхати. Люди проїжджають і 40-50 тисяч, і є і ті, що 100 тисяч проїжджають на Альфі. Но цей мотоцикл це зовсім інший рівень. Правда, я просто прифігів з того, наскільки їзда на мотоциклі може бути комфортнішою. Це вам не описати. По-перше, зріст. Мій зріст 190 сантиметрів. І цей мотоцикл просто ідеально підходить під мій зріст. Ноги прямі, якраз моя ступня повністю чітко лежить на землі. І нога вирівняна, не так, як на Альфі, що я ставлю ногу на землю, ступню, а в мене отако. І я рулем б'юся об коліна. Ну, повертати на моїй альфочці було дуже тяжко. Закладати десь в повороти чи на малій швидкості вирулювати складно. Постійно вдаряєшся в кермо і збиваєшся, це напрягає. Но на цьому мотоциклі таких проблем взагалі немає. От я ставлю на підножки, погляньте, де мої коліна, а де руль, тут ще 30 сантиметрів. Цей мотоцикл підійде людям, мабуть, і до 200 сантиметрів, і, можливо, навіть вищими. Він є дуже високий. Це 250 кубиків, але він височенний. Це не ті 250 кубиків, ліфани, це все. Я сидів в магазині на КПСі, на КПРі, там 200-ці, 250-ках. Вони малюсенькі. Ця 250-ка, вона є здоровена, височенна. Вона зовсім не виглядає на 250 кубиків, якщо порівнювати з іншими мотоциклами, 200-ками, 250-ками, на яких я сидів в салоні. Посадка дуже комфортна. Керується цей мотоцикл, ну, настільки офігенно, вам просто не передати. Він тримає дорогу, він закладає в повороти. На малій швидкості я розвертався. Ну просто не передати. Серйозно, такі кайфи, все тут так чітко. Підвіска, ну, м'ягусенька. Ті ями, по яких я їздив на Альфі, коли там все тако, Тарахкотіло, і таке враження було, що зараз повідлітає все, що тільки можна, колеса в різні сторони порозходяться, то тут цих ям навіть не чути. От я проїжджаю ті самі ділянки, і ще така звичка, що йомо, зараз як ця яма бабахне. Я проїхав її, а я її не відчув. Там була яма, а цей мот навіть не відчуває. 19 колесо радіус, а ззаді 17. Ну, він просто здоровенний. Коробка передач тут шестиступінчаста. Перша, друга, третя передача є чуть-чуть жорстчими, а четверта, п'ята, шоста взагалі не відчувається, що вони вмикаються. Я от вчора катався, коли їдеш на третій, перемикаєшся на четверту, я перемикнув перед... Тузя! Тузя, хто там? Тузя! Мій собака вирішив просто погавкати в нікуди, поки я записую відео. Він теж хоче щось розказати про мотоцикл, йому теж дуже подобається. Він і його переповнюють емоції. Тузя, ходь сюди! Ходь сюди! Тузя, Тузя! Ей, ходь сюди! На, ходь сюди! Він дуже старий, 14 років мама собаці. Ще півроку назад він був дуже хворий, йому так погано було, ми думали, що він загине. Але відійшов. Ми завели його до ветеринара. Ветеринар проколов антибіотиками, вітамінами, і він відійшов. І тепер знову такий щасливий бігає, радісний, їсть багато. В серпні буде 15 йому. Старий дідо вже. <laughs> Коробка перемикається дуже м'яко, чітко, нейтралка ловиться легко. Перша, друга, третя передача є жорсткими, четверта, п'ята, шоста є дуже м'якими. Я коли їхав на третій передачі, перемикаю на четверту, і інколи просто йде такий затуп, що, блін, а я переключився на четверту і дивлюся на приборні панелі, а четверта включилася. Я взагалі не відчув, як воно щолкнуло. Я ледь носочком піддів, все, передача зайшла. Настільки м'яко і легко, що інколи буває так, аж лякаєшся, а вона включилася. <laughs> Тому коробка передач просто ідеальна, мотоцикл ще на обкатці. Я проїхав 70 км вчора. Накатав тут в себе по вулиці, по кругу. От люди, напевно, сусіди вже проклинули мене, тому що я там так газував. Вверх-вниз по вуличках, там ж тихо, машини не їздять, а я тут <laughs> на мотоциклі ганяю, це все дуже чути. Але не було де мені кататися, тому що виїжджати десь далі на дорогу я не хотів. Я виїхав туди на Збаразьке кільце, поїхав на заправку, заправився, ризикнув. От. Але більше не хотів, тому що, ну, таке. Нащо ж мені ці проблеми з поліцією і з цим всім. Вчора Приїхав ввечері, пішов спати. Вже прийшов додому, до хати зайшов. Сижу тако на дивані і скучаю, реально скучаю за мотиком. Хочу, щоб вже поскоріше наступив ранок, щоб я знов пішов, відкрив гараж, викотив, сів собі, запустив його, подивився. Навіть не треба їздити на ньому, просто так от посидіти на ньому, побути біля нього, от, запустити двигун, послухати, як він працює, все заглушити. Ляха, це капець. <laughs> Мені просто не віриться, що я купив собі цього мотика. Я дуже багато варіантів розглядав мотоциклів. Я хотів і Ліфана, і Протеки надумав. Ще я хотів Геона, Скремблера. Там багато мотиків, якими я марив, але воно все проходило. А потім я побачив цього Мустанга, відео в інтернеті. Він мені так сподобався, просто запав душу. Я не знаю, як це передати, це щось таке є. От я подивився і все, і я зрозумів, оце мій мот. Це той мот, який я хочу. І все. І я чекав на нього дуже довго, його 2 тижні мені не могли зібрати. Там на магазині казали, що одна людина, яка збирає мотоцикли, і йому, ну, не хватало, він фізично не встигав збирати моти. Я 2 тижні приїжджав до них і питав їх: ви вже зібрали мотоцикл? Ви вже зібрали мотоцикл? І от нарешті мені його зібрали, і я купив собі цього звіра. Тяга в цього мотоцикла, ну, взагалі супер. Так як він зараз на обкатці, я його більше 5,5 тисяч не крутив. Стараюся перемикати передачі в районі 4-5 тисячі і так і їх тримати. Більше не крутити. Но навіть на ці 4-5 тисячі тяги просто отако. Мотоцикл дуже тяговитий. По місту перша, друга, третя передачі хватає взагалі тако за очі. Четверту вже включаю, коли включаю четверту, то я навіть не знаю, де то десь якась пряма має бути така, щоб машин не було, щоб розігнатися. Я розумію, що хто їздив там на 400-ках, на 600-ках, то для нього смішно динаміка розгону цього мотоцикла. Но для мене, для людини, яка 6 років, 5 років володіла альфа-байком, зараз сісти на цей мот і газнути, відчути цю нову динаміку розгону, це просто космос. Реально, це мотоцикл, це ракета, це гонка. Моторчик, кажуть, тут дуже надійний, 171-й FMM на 24,5 кінських сили. Максимальна швидкість заявлена виробником 118 км в годину, що ніби як небагато, тому що є 250-ки от ліфани, які їдуть і 130, там 135 км на годину, а він їде лише 118. Ну, тут тяги зато Валом. Це тяговитий мот, яким можна заїжджати на якесь легке бездоріжжя і підкорювати навіть невеликі пагорби. По трасі крейсером 90 він буде їхати спокійно. Я думаю, в двигуну не буде в напряг. Мені головне було, щоб мене не обганяли фури, тому що фури — це дуже страшно. Коли я їду на Альфі, вона їде, ну, крейсером там 65 справжніх по GPS кілометрів. Фури їдуть 90 справжніх по GPS кілометрів. І вони всі обганяють. І, ну, хто їздить на мотоциклах, хто їздить по трасі, той знає, як далекобійники обганяють мотоциклістів. Є такі, що нормально, що беруть запасом, там, обходять далеко. А є такі, що вони просто впритик, в притирку, отако от прям сантиметрів 20-15 проїжджають. Повітря тебе спочатку засмоктує під колеса, а потім відкидає на узбіччя. Це дуже небезпечно, дуже страшно. Чесно сказати, я от коли їздив до свого тата в Чортків на Альфі, ну, кучу разів я їздив, і кожного разу ти їдеш, і тако, опа, в дзеркалі появляється фура, і в тебе вже страх. Ну, реально, страх того, що зараз тебе шандарахне, типу, потоком повітря від фури, і ти постійно такий в напрузі і в цьому очікуванні, хоч би вона вже швидше проїхала, хоч би вона швидше проїхала. З цим мотоциклом таких проблем не буде абсолютно. Він буде їхати крейсером 90, 100, і вже ніякі фури мені не будуть страшні. Я не буду прижиматися там до узбіччя, щоб дати дорогу, щоб мене обігнали. Це були перші враження, і вони неймовірні, правда. Стільки я відчув і крізь мене пройшло емоцій, та як, знаєте, як то кажуть, ці метелики, оце правда. От з цим мотоциклом я відчув, що таке метелики в животі. Враження неймовірні, нереальні, це чудо-апарат. Я просто кайфую, реально. Просто я не можу, мене аж поїхати до тата в Чортків, відчути, якого це їхати на такому вже потужному мотоциклі по трасі, тримати нормальний крейсер і просто кайфувати від поїздки. Емоції і враження супер, я щасливий, правда. Ця довольна морда, вона... <laughs> Я не знаю. Зараз, звісно, діє ефект першого враження, і воно таке в голові з цього паморочиться. Щоб об'єктивно щось сказати, ну зараз складно, тому що позитивні емоції і все в мотоциклі бачиш тільки позитивно. Пройде час, емоції вони чуть-чуть стихнуть, і я вже почну більш об'єктивно розглядати цей байк, і тоді з вами постараюсь поділитися всією інформацією. Буквально на пальцях рук можна перерахувати, скільки відео про цей мотоцикл на Ютубі. І я думаю, власникам таких мотоциклів або майбутнім власникам такого мотоцикла теж буде цікаво щось подивитися, послухати мою думку. Поки враження неймовірні. А що буде далі, то чекайте в наступних відео. І я вам все розкажу і покажу. Дякую, що додивилися це відео. Бажаю вам всього найкращого. А головне — мирного неба, здоров'я і цінуйте своє життя, насолоджуйтесь життям. Будьте нормальними, залишайтеся людьми в будь-якій ситуації, не дивлячись ні на що. Бережіть себе, бережіть інших людей, особливо рідних і друзів, шануйте їх, цінуйте їх. І все у вас буде добре. До зустрічі. Па-па. А ну ми ще запустимо цього звірюгу. Сила. Просто сила.